Як ми знаємо, законодавством визначений певний перелік посад е, та сфер діяльності, для яких необхідний проходження попередніх та періодичних медичних оглядів, та визначений список фахівців і лабораторних досліджень, які необхідно пройти. Але хочу нагадати, звернути вашу увагу на те, що раніше для працівників закладів освіти е, огляд у психіатра потрібно було проходити раз на п'ять років. З минулого року е, це об'єднали огляд психіатра і нарколога в психіатричний огляд, і тепер його потрібно проходити попередній при прийомі на роботу, а також повторний раз на рік, тобто не раз в п'ять років, а раз на рік. Нормативні документи, які регулюють проходження медичних оглядів і психіатричних, я надаю в кінці відео. Будуть питання, пишіть.